І що таке цінність акцій? Це цінність відносин людей до інших людей. <laughs> Тобто до того, як працюють інші люди, як вони між собою взаємодіють. Тобто інші компанії. Іншим. А що таке компанії? Це люди. І ось уявіть собі, за два дні твітів Дональда Трампа, фактично він показав своє ставлення до світу, до інших людей, і американський фондовий ринок втратив таку ж саму суму, як Сполучені Штати витратили на Другу світову війну. Тож система – це люди. Просто ми в кабалі кажемо про внутрішню систему, це система душ. Це внутрішня частина людей, не просто стосунки між людьми, да, як там між Сполученими Штатами та іншими країнами. Але ми говоримо про внутрішні частки людей, які називаються душами, тобто точки в серці. Ось ви коли займаєтесь кабалою, то ви займаєтесь з людьми, і у цих людей є бажання. І це бажання до духовного. І коли ви своє бажання хочете об'єднати з бажанням тих, хто займається цим також, то ви починаєте відчувати цю систему, а це система ваших відносин з тими людьми.